Гошівський монастир на Ясній Горі – чудотворне та духовне місце, на будівництво якого жертвував свого часу ще сам гетьман Іван Виговський. Іван Франко описував легенди про те, що до монастиря вели підземні тунелі, в яких Олекса Довбуш переховувався від урядових військ Речі Посполитої. Про історію цієї надзвичайної святині та дива, які траплялися після молитви до Гошівської ікони Божої Матері, розповідаємо у нашому випуску «Рідної Галичини».
На тисяча п'ятсот дев'ятий рік, на тисяча п'ятсот дев'ятий рік знаходимо першу письмову згадку про Гошівський монастир. Початок Карпат, ми перша гора Карпат. З однієї сторони пішли вже підйом гори, з іншої сторони такі горбиста місцевість. На дзвіниці монастирській є унікальний музичний інструмент, який називається карильйон. Оскільки в монастирі були монахи, василяни, радянська влада зліквідувала цю церкву. У вісімдесят дев'ятому році люди зробили такий великий людний похід на гору з вимогою, щоб відновити греко-католицьку церкву, щоб заспокоїти вимоги людей. З Почаєва привезла монахів, які належали до Московської церкви. Протягом дев'ять місяців кожного дня приходили і казали, забирайтеся геть, тут були інші монахи, і вони звідси виїхали.
Гошівська ікона Божої Матері була подарована шляхтичем Миколою Гошовським. Коли він побачив дива, вона засвітилася, а коли світло згасло, ікона заплакала. Багато є свідчень про зцілення.
Свіже, що з минулого тижня приїхала група людей, і одна жінка каже, я тому двадцять років була, я молилася, і в мене зразу народилося двойнята.
Прогулюючись територією Гошівського монастиря, молячись у храмі, ти відчуваєш силу цього місця. Тож молімося, вірмо і обов'язково переможемо.